Протистояння Росії та України дедалі менше виглядає як локальний конфлікт. До бойових дій готуються долучитися громадяни Китаю та Африки, яких, за інформацією іноземних медіа, вербують до лав російської армії. Найм відбувається через китайські соцмережі, зокрема і аналог TikTok.
抖音。
У рекламі обіцяють від 60 до 200 тисяч юанів або близько 6-30 тисяч доларів за підписання контракту і стабільну зарплату. Але давайте по порядку. Цього тижня в Україні вперше підтверджено участь китайських громадян у складі російських військ. Двоє китайців були взяті в полон на Донеччині. Володимир Зеленський заявив, що таких щонайменше 150, і Росія веде системну вербувальну кампанію на території Китаю. На платформах TikTok та почали з'являтися відео з російськими акторами, які говорять китайською: "Ти сильний, будь героєм, отримай до 200 тисяч і стабільну зарплату".
抖音。
В інших китайські громадяни, які збираються їхати до Росії. Це пропаганда у стилі робочої відпустки з медстраховкою і великим грошовим бонусом. У соцмережах Китаю неоднозначна реакція, дехто в шоці, але більшість просто байдужі. Хоча є й такі, що прямо пишуть: "Я готовий, де записуватися". А ось на цьому відео ви можете вже бачити африканців та громадян Китаю, які проходять підготовку в Росії. Офіційно Пекін каже, що не має жодного стосунку до цього і просить своїх громадян не брати участь у збройних конфліктах. Але модерації відносно таких відео з закликами досі не відбувається. А ми з вами чудово знаємо, як добре Китай, коли потрібно, працює з цензурою. Це може свідчити лише про недостатній контроль або мовчазну згоду. Я буду слідкувати за цією ситуацією надалі, а ти підпишись, щоб не пропустити важливі новини. Побачимось!